Нашому генералу Валерію Федоровичу Залужному, герою України, належить велика подяка, пошана і честь. Звісно, він на це заслуговує, а нашу любов до нього ми можемо теж виразити нашими молитвами. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А у цьому короткому відео хотів би поділитися кількома думками з приводу вчорашньої події. Ясна річ, це буде спроба християнського біблійного пояснення, а не якоїсь експертної думки в царині геополітики. Ну і, звичайно, це буде моя суб'єктивна думка, а вашою ви також можете поділитися в коментарях під цим відео. Перше, що я хотів би сказати, здається мені, що звільнення нашого пана генерала Валерія Залужного, якому ще раз подяка, честь і пошана, але це звільнення викрило в багатьох християн одну не зовсім християнську поставу. Що я маю на увазі? Маю на увазі наше надмірне уповання на людину, на людські сили, на людський ресурс. В той час, коли Слово Боже радше заохочує нас уповати на Господа і застерігає від того, щоб покладатися на людину. Пригадаймо пророка Єремію, який жив в дуже нелегких часах, коли Ізраїль був депортований спочатку в Асирію, потім у Вавилон. І пророк Єремія вжив дуже міцних слів, щоб, власне, окреслити, чим є ото уповання на людину. Він сказав так: «Проклят той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу». Проклятий той. Або пригадаємо Псалом двадцятий. Псалом двадцятий Давида звучить так. «Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить. Нехай пошле тобі допомогу святині, нехай підтримає тебе з Сіону, нехай згадає всі твої офіри і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба потугою своєї переможної десниці». І далі дуже важливі вірші йдуть. Ну, і попередні теж важливі, так. Ті колісницями, ті кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні.
Можемо по-іншому трошки перекласти цей вірш. Одні уповали на колісниці, на ридвани, меркаба, єврейською мовою це меркаба, власне, є такий зараз, здається, танк ізраїльський. Но в давнину колісниця то і був такий танк, скажімо, хто мав багато колісниць, ну, то був поту-, мав потужне військо. Ну і маємо, що ті колісницями, ті уповали на колісниці, ті уповали на коні, ну, тобто на кількість, можливо, тих коней. Але ми уповаємо на Господа Бога. Ім'ям Господа Бога нашого ми є сильні. Ті похитнулися і упали. А ми стоїмо і тримаємось міцно. Те, що допомагає нам триматися, дорогі мої, це є віра. Єврейське слово віра, емуна, звідси теж є наше слово амінь, воно має такий корінь, який означає, власне, кріпко тривати, таку кріпку основу дає, дозволяє нам триматися в ситуації хиткій. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися і упали, а ми ж стоїмо і тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Так закінчується цей псалом. Ну і це уповання на людину у нашому, кажу про наш український кейс, модне слово, це уповання на людину в нашому випадку набирає таких собі форм політичного месіанізму, який передбачає побудову Божого царства, українського царства Божого, назвемо так, в земних політичних категоріях. Ми всі постійно очікуємо когось, хто прийде, наведе порядок і створить ідеальну державу, в якій ми будемо жити, поживати без кінця і краю, і нічого нам не буде бракувати. О, обережно! Католицька церква розглядає таку поставу, представте собі, як обман Антихриста. Саме так, як обман Антихриста. До речі, на моєму YouTube-каналі є декілька відео про Антихриста, можете навіть переглянути, якщо будете мати час, звісно. Я прочитаю ці уривки з катехизму католицького, католицької церкви. Це номер шістсот сімдесят п'ятий і наступний, тобто шістсот сімдесят шостий. Перед приходом Христа церква має пройти через останнє випробування, яке захитає віру багатьох віруючих. О. Переслідування, яке супроводжує її земну мандрівку, розкриє таїнство беззаконня у вигляді псевдорелігії, що принесе людям уявне вирішення їх проблем ціною відступництва від правди. О, уявне вирішення проблем ціною відступництва від правди, так.
Найбільший релігійний обман, послухайте, це обман Антихриста. В чому він полягає? Тобто обман псевдомесіанізму, коли людина прославляє себе замість Бога і його Месії, який прийшов у тілі. Якщо людина прославляє себе, ну, відповідно, теж покладається на себе, розумієте, так? Замість того, щоб покладатися на Бога. І наступний номер. Цей обман з боку Антихриста вже виявляється у світі кожного разу, коли хтось задумує сповнити в історії месіянську надію, яка може завершитися лише поза історією через есхатологічний суд. Церква відкидає цю фальсифікацію прийдешнього царства навіть у пом'якшеному вигляді, названому міленаризмом, а передусім від політичною, а передусім під політичною формою світського месіанізму, який у своїй суті є спотворений, що засуджує фальшивий містицизм такої підробки спасіння знедолених. Церква увійде в славу Царства Божого тільки через цю останню Пасху, у якій вона піде за своїм Господом у його смерті і його воскресінні. То церква теж буде проходити через Пасху. Неймовірні слова. Отже, царство здійсниться не через історичний тріумф церкви, згідно з поступовим розвитком, а через перемогу Бога над кінцевим наступом зла. Перемогу, внаслідок якої з неба зійде його наречена. Тріумф Бога у подоланні зла набере форм страшного суду після остаточного космічного, після остаточного космічного потрясіння цього минущого світу. Тому, дорогі мої, заохочую себе і вас навертатися і продовжувати далі працювати для спільної перемоги. Зараз дуже важлива єдність. Бо якщо нас не здолає той ворог зовнішній, то дуже, дуже багато є шансів, що ми всередині дамо раду. Ми себе самі переможемо. Ми, ух. Тому дуже важливо триматися єдності, не розповсюджувати якоїсь смути, якихось неперевірених інформацій і так далі, і так далі. Заохочую навертатися, перш за все навертатися, продовжувати далі працювати для спільної перемоги, шанувати наше командування, але вірити і уповати на Господа. І друга річ, якою хотів би поділитися, <laughs> теж в зв'язку з вчорашньою подією, це уривок з першого послання до Тимотея. Що апостол Павло говорить до Тимотея? Це перше послання до Тимотея, третій розділ від вірша першого. Передусім, передусім, чуєте, яке це важливе слово? Передусім. Отже, благаю, щоби відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за тих, хто, що стоять при владі, Щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Звернімо увагу, що тут не написано так. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, а особливо за тих, за кого ви голосували. Або за тих, хто вам подобається. Немає такого написано, тільки за всіх, хто звершує владу. Для чого? А ну, щоб ми мали спокійне життя, між іншим. Так? Бо мир, спокій є спільним благом, задля якого ми всі е, маємо працювати. Ось так. Тому подобається вам сьогоднішня влада, сьогоднішнє керівництво? Не подобається. Слово Боже захоче, щоб ми за них молилися. Можливо, тому <laughs> вони нам не сильно подобаються, бо ми не сильно за них молимося. Можете взяти собі таке правило, ось буде зараз м, Великий піст, і буде зараз багато можливостей брати різні собі постанови. Можете собі взяти ось таку постанову, що я буду молитися за нашого президента вдвічі більше, ніж я його критикую. Ото, тобто, якщо я критикував його там на вулиці, з кимось там балакав і розказував, і дивлюся, о, півгодини вже пройшло, як я критикую. Годину буду молитися тоді. <laughs> Або не, ну, не тільки президент, але взагалі там за парламент, наприклад. Я критикую постійно. О, постійно буду молитися, значить, так. Або вдвічі більше, ніж постійно. То є, звісно, моя суб'єктивна порада. Якщо ви і надалі продовжуєтесь, продовжуєте тривожитися і тривожити інших, то віднайдіть найближчий до вас пункт, де плетуть сітки, кікімори, заливають окопні свічки. І до роботи! Якщо не забудуся, то навіть може якесь посилання там скину, де куди можна, наприклад, прийти броварчанам. Звісно, по всій Україні багато є таких пунктів, тому, ну, вибачте, але всіх не буду там в описі до відео ем, розміщати. Ну і одночасно, плетучи сітки, заливаючи свічки, можна молитися за нашу владу і за наше військо. І також за нового головнокомандувача Олександра Сирського. А щоб ми теж звершили цей обов'язок, то давайте помолимося разом молитвою до святого Михаїла Архангела. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди, за допомо... прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя.
Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Амінь. Щиро дякую, що ви були зі мною до кінця, що ви разом зі мною помолилися. Дякую також за ваші пожертви і донати. Я їх використовую на закупівлю всякого спорядження. Для бажаючих долучитися є така можливість в описі до цього відео. Бувайте здорові, до зустрічі!